Вітаю! Сьогодні ми обговоримо концепцію гендерної рівності. Ми також розглянемо пов'язані поняття, які важливо розуміти у взаємозв'язку між гендерною рівністю та належним врядуванням. Як ми вже говорили, впровадження гендерно орієнтованого врядування ґрунтується на принципах належного врядування та гендерної рівності. Ключовими з них є такі: рівна участь жінок і чоловіків в ухваленні рішень, забезпечення рівних можливостей для жінок і чоловіків, недопущення дискримінації за ознакою статі та розширення можливостей жінок і дівчат. Тож, з одного боку, концепція гендерної рівності акцентує увагу на відсутності бар'єрів для економічної, політичної та соціальної участі за ознакою статі та інших характеристик. Такі бар'єри часто є непрямими і їх важко розпізнати. Вони пов'язані із стереотипним уявленням щодо ролі жінок і чоловіків у суспільстві. Щоб їх подолати, потрібна ціла низка стратегій, дій та заходів на усіх рівнях управління. Саме тому ми і говоримо про гендерно орієнтоване врядування. З іншого боку, концепція гендерної рівності наголошує на розширенні прав і можливостей жінок та дівчат. Це означає, що для того, щоб отримати повноваження, у них мають бути не тільки рівні права і можливості, наприклад, на освіту чи роботу та рівний доступ до ресурсів, але також підтримка та потенціал для їх повноцінної реалізації. Важливо зауважити, що розширення прав і можливостей жінок не означає нехтування правами чоловіків. Радше йдеться про встановлення партнерських відносин між жінками та чоловіками у громаді.
Як правозахисник я переконаний, що розуміння термінології є важливим. Мирославо, які існують ключові гендерні поняття?
Вітаю! Насамперед розглянемо термін «гендерна рівність». Відповідно до статті першої Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Це означає, що кожна жінка та чоловік, які проживають в Україні, можуть користуватися рівними правами та можливостями, що потрібні для повноцінної участі в усіх сферах суспільного життя, без дискримінації, насильства та експлуатації.
Окрім гарантій рівних прав для жінок і чоловіків на законодавчому рівні, не менш важливо забезпечити реалізацію цих прав через створення конкретних можливостей та послуг для різних груп жінок та чоловіків. Наприклад, щоб забезпечити право на працю, гарантувати лише рівну заробітну плату буде недостатньо. Потрібно також створити умови, які, наприклад, сприятимуть можливостям жінок і чоловіків поєднувати роботу із сімейними обов'язками. Це гнучкий робочий графік для матерів та батьків, що працюють, створення кімнат для грудного вигодовування на підприємствах, надання відпустки по догляду за дитиною для обох батьків, сприяння підвищенню кваліфікації за професіями, що відповідають потребам ринку праці на відповідній території. Тому ми маємо говорити про втілення державної гендерної політики, тобто про таку діяльність органів державної влади та органів місцевого самоврядування, яка спрямована на забезпечення рівних прав, свобод та можливостей для різних груп жінок і чоловіків. Основні напрями державної гендерної політики визначено у статті третій Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Вони передбачають встановлення гендерної рівності, формування культури гендерної рівності в суспільстві, а також захист від усіх форм та проявів дискримінації насильства за ознакою статі. Ще один важливий термін, який ви будете використовувати у своїй роботі – гендерні аспекти. Це специфічні, соціальні, культурні, економічні, політичні та інші характеристики умов життя та потреб жінок і чоловіків. Інакше кажучи, враховувати гендерні аспекти означає зробити видимим те, як по-різному явища, процеси та події впливають на різні групи людей залежно від їхньої статі, а також як стать людей впливає на певні явища, процеси та події. Ось іще один важливий термін для нашої з вами роботи – гендерна чутливість. Це здатність визнавати гендерні відмінності, бачити прояви нерівності чи дискримінації. З погляду управління це означає також уміння ухвалювати рішення з урахуванням потреб жінок та чоловіків та оцінювати гендерний вплив, а також наслідки таких рішень на їхнє становище. Тому можна зробити висновок, що належне врядування ефективне лише тоді, коли сприяє соціальній справедливості та гендерній рівності. Кінцева мета полягає у тому, щоб забезпечити гендерну рівність і справедливість, орієнтуючись на потреби конкретних груп жінок і чоловіків.
Як радник з гендерних питань, я часто спостерігаю, як різні групи жінок і чоловіків опиняються в нерівних умовах, наприклад, щодо доступу до ресурсів чи у питанні реалізації своїх прав. Чи можна цьому зарадити на рівні громад?
На жаль, в межах цих груп часто можна спостерігати нерівності, які впливають на можливості жінок і чоловіків реалізовувати свої права. Розрив у будь-якій сфері між жінками та чоловіками з огляду на рівень їхньої участі, доступу до ресурсів, реалізації прав, оплати праці, фінансової компенсації за виконану роботу чи благ має назву гендерний розрив. Наприклад, гендерний розрив в оплаті праці, тобто різниця у середній заробітній платі жінок і чоловіків в Україні станом на дві тисячі двадцять перший рік складав близько вісімнадцять відсотків. Зменшення гендерних розривів – тривалий процес. Моя порада – інтегрувати гендерні питання у щоденну практику органів місцевого самоврядування. А про те, хто і як це має робити, ми поговоримо у наступних темах нашого курсу.